Вже з'являється. На перший склад падає наголос у слові "час". 28-й ліцей. І це є правильна відповідь. 1 бал команді ліцею номер 28. Вітаємо.
У Житомирі провели міський інтелектуальний конкурс "Я люблю українську" серед учнів 10 класів. У мовознавчому змаганні участь взяли понад 20 команд.
Все, що пов'язане з українською мовою, особливо в наш час, в час війни, дуже актуально і дуже важливо. Тому ми покажемо цим, діти, учні покажуть нашим ворогам, що ми їх не боїмося.
Організатори розповідають, теми конкурсу не виходили за межі шкільної програми для учнів закладів загальносередньої освіти.
Вони можуть стосуватися як правопису слів, як фонетики, як слововжитку, тобто правильного вживання слова, що сьогодні дуже актуально, правильної побудови речень, словосполучень, ну і, звичайно, що важливо, це розуміння лексичного значення слів.
Серед конкурсантів учениця ліцею номер 8 міста Житомир Поліна Дев'ятко. Дівчина розповідає, її команда до змагань готувалася наполегливо, тож впевнена в перемозі.
Настрій серйозний. Ну, надіємось на перемогу, зробимо все і все. Готувалися один клас, готувалися і все, що знаємо, те і зробимо.
А ось Марічка з ліцею номер 4 каже, на жеребкуванні витягнула сильних суперників, тож чи вдасться здобути перемогу, не знає, але впевнена, що її команда зробить усе, аби здобути перемогу.
Ми постараємося, але якщо програємо, то це не буде якби погано, бо це сильна команда, якби це науковий ліцей, профільна українська мова. А ми будемо старатися, але якщо ми переможемо, то це буде дуже круто, я вважаю. Гадаю, у мене та в нашої команди є шанси.
Такі мовознавчі конкурси допомагають молоді розвинути командні навички та перевірити свої знання української мови, кажуть організатори.